Йду рідним селом, де панує багряна красуня осінь. Це жовтень. Останні багряні листочки злітають додолу, закінчилися польові роботи. Мої натруджені земляки мають час перепочити, підвести підсумки хліборобського року. А нам час сказати про них добре слово, запросити всіх на свято
День села! Села. Сільський голова Назарук Леся Іванівна. Ваші оплески. Премію получив.
Шановні мої односельчани, любі мої, дозвольте мені привітати вас всіх із днем народження нашого, нагадати всім нам, що ми живемо в прекрасному селі, в селі, де ми всі народилися, де народилися наші батьки, де проживають наші діти. І ми сьогодні якраз дивимося на те, щоб цей день відсвяткувати. Сьогодні назвати цих людей, щоб ви іще раз, ідучи мимо їхніх хат, здоровалися і думали: ця людина проживає у моєму селі, я запам'ятаю, вона нагороджена орденом Трудової слави третього степеня. До таких людей належить Тишко Володимир Онисимович та Скіпчик Ніна Степанівна. До людей, які нагороджені орденом Трудового Червоного Прапора у нашому селі, належить Штинь Ніна Степанівна, Скіпчик Варвара Савівна, Водько Таїся Флорівна, Мороз Клавдія Йосипівна. Нагороджені орденом «Знак пошани» Штинь Софія Онисимівна, Штинь Сергій Антонович, Лавренюк Марія Пилипівна. Нагороджена грамотою Президії Верховної Ради України Сульжик Лідія Олексіївна. Це ті люди, які кожен день працювали зранку до ночі, і разом з ними працювали цілі колективи. Тому я їм низько вклоняюсь, вклоняюсь тим, які сьогодні не прийшли, а може в хаті, бо вони не змогли прийти, не мають сили. Побажати їм тільки здоров'я, щастя і здоров'я на многі, многі.
Керівникам села за те, що для нас, старих працівників, організовують такий день, нас згадують, і ми маємо хоч таке тепле до нас відношення. Здоров'я всім! Бережіть здоров'я, шануйте одне одного. Хай дасть Бог, щоб у кожній сім'ї був достаток, здоров'я і благополуччя. Дякую.
Спасибі вам за такі теплі.
Найрідніший серцю батьківський поріг. У моєму краї колискова пісня, мамина сорочка долі.
I really want you to be mine. Just one look at you and I've got chilling up and down my spine. Chiquitito, morenito, doesn't matter who you are. Chiquito, palomito, wanna be your shining star.
На розпеченому пляжі лає даму дама. Та яке ще виховання, та яка ж ви мама? Та скажіть же ви що-небудь вашому синочку. Він же кидає грязюку на мою сорочку. То якраз не мій синочок, дама гордо мовить. Мій он вашим капелюшком жабеняток ловить. Прощання. Їде жінка лікуватись від зайвого жиру. Чоловіка залишає стерегти квартиру. А він її виряджає на той світ неначе. Обніма біля вагону і мало не плаче. Сіла жінка, рушив поїзд, набира розгону. А чоловік за вагоном біжить по перону. Не лізь, кричить на глибоке, не перегрівайся, не їж м'яса, не їж торта, більш не поправляйся. Особливо бійся торту, слідкуй за собою. Задивився та як хряпне об стовп головою. Чухнув лоба, сів та й каже: «Щоб ти там згоріла, щоб ти з моря не вилізла, щоб ти чорта з'їла». Свіжина. На базарі дядько п'яний зуби Скля. Наваліться, громадяни, продаю кроля. Літня жінка м'ясо нюха. Хай боронить Бог. Скільки днів уже минуло, як цей кролик здох. Ти купуй, говорить дядько, не жалій грошей. М'ясо свіже, він сьогодні ще ловив мишей по столиці. Має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив їх: покажіть кухлик той, що з краю. Продавщиця: что? Чего? Я не понимаю. Кухлик, любо, покажіть, той, що збоку смужка. Да какой же кухлик здесь, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв і насупив брови. В Україні живете і не знаєте мови? Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо така сама біда моєї корови. Має бідна язика і не знає мови.
Remember, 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 mama. You remember, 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 mama. Remember, mama, how I remember.